Зустрілися дві росіянки, одна іншій. А твій п'є? Перестав. Давно? Місяць тому. Слава Богу. Та ні. Царство небесне, а слава ЗСУ. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Любий, я так втомилася, ми йдемо вже 2 години. Потерпи, мила, незабаром привал. Не можу, мені рюкзак плечі натер, кеди тиснуть, сонце пече. Ну що ж я можу зробити, кохана? А може, ти все ж вилізеш із рюкзака? Мама наказує дітям. Прийдуть гості, потерпіть до 10-ї години без матюків. Не встидайте мене. Куплю за те тобі, Іванку, машинку, а тобі, Марійко, сукенку. Терпіли діти чемно. А коли дзенькнула 10-та година, малий переможно заявив. Ану, звиздуйте всі, що ви не видите, котра година? Мама почервоніла, траснула малого по чолі, підбігла до Марійки, а та: А я со, а я ніцо. Сидю, не звіздю, чекаю сукенку. Син. Тату, звідки в тебе синець під оком? Батько. У тебе їх буде два, якщо ще хоч раз твої подружки в моїй машині труси забудуть. Однокімнатна квартира. Ніч. Чоловік. Галю, ну давай, м? Дружина. А якщо Тарасик ще не спить? Та спить він. А якщо ні? Тарасику, принеси водички. Ніхто не відповідає. Ось бачиш, малий спить. Починаються палкі обійми, поцілунки. Раптом над ними голос. І довго я ще тут з водою стоятиму.